Учні Української гімназії імені Івана Франка на власному прикладі пропонують тернополянам не ставити на зимові свята живу ялинку.
Учні і всі, скажімо, їхні сім'ї з нетерпінням чекають Нового року. І зеленою гостею, яку вони хочуть бачити в себе вдома, є лісова ялинка. А ми пропонуємо зробити новорічну композицію своїми руками. Вони хочуть запропонувати вам альтернативу зеленій красуні – лісовій ялинці. Новорічні композиції, які вони виготовляють своїми руками, використовуючи для цього різні кульки, стрічки, паєтки і інші прикраси.
Зимовий букет, якщо його виготовляти власноруч, коштує недорого, кажуть діти. Захоплює їх і сам процес роботи, наприклад, різдвяний вінок.
Для цього потрібно декілька гілочок, бантик ось такий з звичайної стрічки і декілька шишок, яких можна розмалювати білим кольором. Це додасть ефекту снігу.
Ми робимо таку, можна сказати, штучну ялинку з дощику і паперу. Ми взяли папір, зробили такий так ріжок. Обрізали, щоб були знизу рівні краї, щоб вона могла стояти. Дос, ну, майже у всіх магазинах продається ось такий дощик.
Діти кажуть, якщо до таких новорічних композицій ставитись бережливо, то служитимуть вони десятки років. Учні переконують, що для справжнього новорічного настрою не обов'язково зрізати живу ялинку.
Ми ставимо штучну ялинку. Прикрашаємо ми її з сім'єю, але ближче до Нового року. Тому ялинка в нас поки що не стоїть. Я планую прикрасити свій дім також такими віночками з ялини і похожими букетиками.
Я вирішила цього року трішки зробити не зовсім ялинку, це буде більше ялинка з орігамі. Я вирішила її прикрасити такими дуже красивими скляними кульками, які мені Миколай подарував цього року. І думаю, вона буде дуже красивою, тому що зможе стояти у кожній кімнаті, бо я зроблю не одну, а декілька таких.
Діти зі своєю пропозицією вийшли до тернополян на вулиці міста. З буклетами зробіть і ви замість ялинки зимовий букет.
Візьміть, будь ласка, ці відкритки і замість ялинки на Новий рік зробіть новорічний букет своїми руками.
Дякую.